Вітаю, друзі! Новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вчора призначив спеціальним представником з питань України та Росії відставного 80-річного генерала Кіта Келлога. Серед усіх кадрових призначень Дональда Трампа це призначення насправді заслуговує на увагу, тому що, як відомо, генерал Кіт Келлог був одним із співавторів так званого мирного врегулювання російсько-української війни. І свою позицію генерал Кіт Келлог озвучив ще під час передвиборчої кампанії Дональда Трампа. Нагадаю, це приблизно було наприкінці червня чи на початку липня. Я писав відповідний відеоблог, тому що інформація, новина про цей мирний план Кіта Келлога мала неабиякий суспільний резонанс в Україні. Критики республіканців, прихильники демократів, а у нас в Україні прихильників демократичної партії, особливо серед лідерів громадської думки, різного роду експертів і політиків є чимало, ганьбили і критикували план Кіта Келлога і наміри Трампа. Тоді влітку можна було сховатися за певними аргументами, сказати, що подібних планів Дональду Трампу надсилали багато, чимало людей, які працювали в команді Дональда Трампа і хотіли якимось чином застовбити за собою місце після перемоги Дональда Трампа. І Кіт Келлог був одним із них. І цей план теж був одним із багатьох планів. Він не був найгіршим, але в ньому було багато запитань і багато тез і моментів, які якось можна було подвійно трактувати. Сьогодні вже не можна сховатися за тим, що мирний план Кіта Келлога – це один із небагатьох. Я розумію, що попередні наміри і попередні плани, вони будуть зазнавати коригування, але важливо, що позиція Кіта Келлога, вона була органічна. І він може, звичайно, щось внести, якісь корективи, але через минулий план Кіт Келлог проявив свою сутність, і сутність його буде зберігатися. І, очевидно, ця сутність матиме вплив на будь-який план, навіть дуже позитивний, який буде загалом консенсусом чи компромісом прийнятий в адміністрації Трампа. Ну, загалом я хочу сказати, що вже новина про наявність спеціального представника з питань України та Росії, ну, багато про що говорить. Це говорить про те, що Ця проблема реальна, і Сполучені Штати Америки змушені будуть її вирішувати. Тому це от позитивна річ. Наскільки позитивно можна ставитись до кандидатури Кіта Келлога, потрібно розбиратися. Я коротко озвучу попередні тези, ключові тези плану Кіта Келлога, які наражалися на критику, а потім перейду вже до власних міркувань, як треба це все оцінювати, як на це реагувати. Ну, передусім, всім різало вухо позиція Кіта Келлога, що Україну потрібно шантажувати, погрожувати Україні, погрожувати ненаданням зброї. І різало вухо всім – це примус України до мирних перемовин. Тобто і Росію, і Україну треба примусити до мирних перемовин. Це надзвичайно така важлива теза, яка у нас не відрефлексована. Фактично в такий спосіб американці звинувачують Україну в тому, що Україна винна у війні. Україна теж веде війну. Просто програє цю війну. Просто програє. Але вона теж хоче воювати. Американцям, Дональду Трампу, людям торгівлі не потрібна війна, їм потрібен мир. А українці, бачите, хочуть воювати. Їх треба примусити публічно взяти на себе зобов'язання, що українці хочуть миру. Оце ключовий момент. Якщо публічно не скажуть, що ми готові до мирних перемовин з ворогом, то значить нам не нададуть зброю. Ну, це виглядає як шантаж і як погроза. Причому треба розуміти взагалі важливий момент. Я хочу перейти до Такера Карлсона, який брав інтерв'ю в Москві у Володимира Путіна. У нас погано відреагували, неякісно відреагували на цю подію. Зупинялися на якихось там дрібничках, історичних дурницях, які говорив Путін, висміювали, іронізували там і так далі. Але після інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону була ще післядія, було кілька подій, в яких Такер Карлсон пояснював свою позицію. І от в Саудівській Аравії буквально там за кілька тижнів чи місяць відбулася зустріч Такера Карлсона, ну, я так розумію, з представниками консервативної ідеї. Там були світові такі тримачі смислів, які запитували, цікавилися у Такера Карлсона його враженнями від інтерв'ю. І в цих, значить, обговореннях, які відбулися після інтерв'ю, Такер Карлсон розкрив розуміння війни республіканцями, ну, якоюсь частиною республіканців. Це надзвичайно важливо. У нас це не помітило, як завжди. І саме Розкриття Такером Карлсоном пояснює план Кіта Келлога. Я хочу з'єднати оці от речі і показати, чому Кіт Келлог отак ставиться взагалі і до Росії, і до України. Частина республіканського істеблішменту дивляться на нашу війну як міжусобицю, як бійку між братом і сестрою. Між братом і сестрою. І Такер Карлсон апелював до етики республіканців і казав, що ми, як дорослі дяді і тьоті, не можемо спокійно дивитися, як б'ються між собою брат і сестра, вбивають один одного. І замість того, щоб їх розборонити, розвести по інших кімнатах, ми починаємо одній зі сторін давати зброю, щоб вона ще більше била, щоб сестра ще більше била брата. Ну де тут мораль, де тут етика? Так не можна робити. І це щира позиція Такера Карлсона. На жаль, нам не вдалося переконати наших американських партнерів, будь-яких, чи демократів, там, чи республіканців, що ми не брат і сестра. Ми ворогуючі сторони. Це важливо розуміти. Ми не брат і сестра, ми ворогуючі сторони. Тому перемовини між ворогуючими сторонами в принципі неможливі. Тим більше мирні перемовини. Вороги не ведуть переговорів, і між ворогами не буде миру. Це важливо загалом розуміти. Це важливо розуміти. А наступне, що ми, і в принципі, нам треба було б вже готувати після оцього інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону, і потім після мови до цього інтерв'ю, треба було вже давно відреагувати публічно публікаціями в провідних західних засобах масової інформації, що Україна і Росія – це не брат і сестра. І вони не просто не поділили іграшку, а Сполучені Штати Америки, Карлсон, Такер Карлсон, Кіт Келлог чи Дональд Трамп – це не тато і мама. Тим більше для Росії. Може, вони себе вважають батьками України, але батьками Росії вони точно не є, м'яко кажучи. І вони не можуть розвести в окремі кімнати брата і сестру. Хоча б тому, що у них немає ні будинку такого, ні окремих кімнат. Вони не можуть взяти за руку Росію і за руку Україну, їх розвести по окремих кімнатах і зачинити за ними двері. Якщо Сполучені Штати Америки, це я продовжую текст, то, ну, якби проект тексту, який мав би бути опублікований. Якщо Сполучені Штати Америки відмовляються від батьківства, від претензій на батьківство над Україною і Росією, то вони, очевидно, претендують на роль лідерів. А лідери у світі – це не ті, які мають велике ВВП і багато торгують. А лідером є країна, яка чітко розуміє, що таке добро і зло. Якщо Сполучені Штати Америки, якщо Дональд Трамп і Кіт Келлог не можуть віддиференціювати добро і зло і розписуються в своїй безпорадності, і відповідають за всі Сполучені Штати Америки, то тоді США не є лідером. Це такий самий Китай, тільки на іншому континенті. І тоді ми пропонуємо Сполученим Штатам Америки не давати нам порад і взагалі не втручатись у наші справи. Просто вести з нами якісь там торгівельні чи які там їм вигідні стосунки. І зосередитись Штатам на торгівельній війні з Китаєм. Тому що Китай теж велика країна, але вона не може віддиференціювати добро від зла. Тому вона хоче, тому що невідповідність є. От Китай має багато мільярдів, трильйони, трильйони доларів і так далі, у них ВВП, там, економіка і таке інше, а в світі з ними не рахуються. Це просто така велика економіка. І вони конкурують з США за вплив, вони хочуть мати авторитет. Авторитет без етики неможливий. Ну тому, якщо Штати не можуть з цим справитись, то нехай займаються Китаєм і не дають нам порад. А ми вже будемо шукати союзників в іншому місці, а з Штатами будемо вести просто ділові економічні взаємини. Якщо хтось скаже, що це безвідповідально і неправильно, тому що ми залежимо, так ви уважно послухайте і почитайте далі пропозиції від Кіта Келлога. Нас за руки зводять, мирять за наш рахунок і за те, що Сполучені Штати Америки примусили нібито на папері щось написати Росію, з Росії знімаються санкції. Тобто Сполучені Штати торгують з усіма. Так нам треба руба ставити питання для того, щоб заздалегідь підсвітити цю позицію. Час постійно втрачається. Не треба чекати, коли нам буде озвучена дурниця чергова. Вже потрібно реагувати на це призначення і згадувати той план із замороженням, який запропонував Кіт Келлог. Ясно, що цей план нереалістичний. Він показує, що Кіт Келлог взагалі нічого не розуміє. Він нічого не розуміє, вони не контролюють Росію. Росія може взагалі послати їх подалі з цим всім планом і тому подібне. Росія захоче все. Там є такі речі, що якщо це влаштує Україну, так в Україну взагалі це не влаштує. Ну, ключовий момент. Якщо Сполучені Штати Америки насправді хочуть заморозити конфлікт по лінії зіткнення, то замороження конфлікту, і це треба сказати, відбувається не підписанням паперів. І тим більше не переговорами про якийсь там мир. Це замороження конфлікту досягається Зброєю. Потрібно починати зі зброї. І зброю заморозити конфлікт. І домовлятися по постачаннях зброї відповідно там до цілей. І все. Ніяких паперів для цього підписувати не треба. Наступний момент, в чому треба переконувати, що в будь-якому випадку між стратегічними ворогами війна закінчується тільки перемир'ям. Тільки перемир'ям, тільки замороженням. Питання в тому, де буде проходити лінія замороження. Ми пропонуємо, щоб вона проходила по лінії державного кордону, офіційного кордону 91-го року. Війна ж нікуди, напруження ж нікуди не зникає. І миру ніякого не буде досягнуто. Це важливо загалом розуміти. Тобто, для того, щоб щось досягнути, і якщо Сполучені Штати Америки, я вже підвожу підсумок, претендують на лідерство, то вони повинні розуміти, що добро повинно перемогти зло. Те, що вони показують в своїх фільмах. А для цього треба досягнути військової перемоги, не замороження конфлікту. Якщо вони ставлять питання про замороження конфлікту, то Сполучені Штати Америки не лідери. Вони не лідери. Вони рішали, вони торгаші. Їх місце на параші разом з Китаєм. Отак треба ставити питання. Можна використовувати армію ботів і блогерів, яких фінансує офіс президента, щоб вони зайнялись ділом, а не дурницями. Гаразд, дякую всім за увагу. Потрібно йти на суд. Повідомлю, що там відбулося. До побачення, до наступної зустрічі.